Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Merry, Merry, Merry Christmas, Merry, Merry, Merry Christmas.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Ха-ха-ха. Дін-дон, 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 дін-дон. Пам-пам-пам, па-да-ба-дам, пам-пам, па-ба-дам, пам-пам. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Пам-пам-пам, па-да-ба-дам, пам-пам, па-ба-дам, пам-пам.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Прилетіла,
стала собі щебетати, господаря викликати.
Викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Merry, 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 Merry Christmas, Merry Christmas, Merry, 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 Merry Christmas, Merry Christmas.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Ха-ха-ха.
Сьогодні наш дитячий вокальний колектив "Рондо" виконував твір "Щедрик", який написав наш Микола Леонтович, але який перекладений більше як 50 мовами світу. І весь світ в ці дні виконує цей твір. Вітаємо всіх енергетиків, атомників з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо найперше миру, стійкості, щоб разом нам швидше дійти до перемоги і в радості, щасті зустрічати наступне Різдво і Новий рік.